Джейсон Лемб. Я чула, ви полюбляєте відмови. Я їх так не називаю. Тобто, подвійна відмова. Люди попадають сюди по двом причинам.
People are sent to Slough House for one of two reasons. One, they're an absolute loser.
Перша, вони невдахи. Говори за себе.
And two, they've unwittingly pissed someone off.
Або вони декого доїбали. Це було авто камікадзе. Він заїхав прямо у торговий центр. Я не розумію, чому ви доїбались до мене з цим лайном. Шукайте кращі бомби і тих, хто їх підриває. Мені треба відправити повідомлення і написати там, що це лише початок. Та він монстр, він придумав клуб убивць. Наручники, невже вони необхідні? Я не дуже довіряю людині, яка схожа на п'яного кондуктора-педофіла. Ти обідала мою зовнішність. Я буду жалітися до твого роботодавця. Я палаю кожного дня. Та ти вже стара, успокойся. Та у мене чорний пояс цих справ. Я маю захистити свого діда. Він гадає, що за ним стежать. Ти завжди тікаєш від себе, намагаючись бути героєм. Ану, злізь. Це що за хрінь? Рівень загрози критичний. У що ми вляпались? Я сподівався, тебе не доведеться вбивати. Розверни тачку зараз. Я їду спати. Можливо, ще й наберете ванну? Так, я зроблю це, але гадаю, у мене є більш важливіші речі. Одного з моїх тільки що вбили. Заради Бога, що з вами? Повільні коні. А якщо не дослівно, придурки, лохи або недалекоглядні. По-народному тормоз. Доки бачиш цю заставочку, підпишись, будь ласка, на канал. А я пісеньку заспіваю. Скоро буде озвучка цікавого кіно. Якщо, звісно, пустить Ютуб. Усе, будьте здорові, не кашляйте.